Бабки. Новыми синими.
Ми все зробили по цьому автомобілю.
Коля, вранье полнейшее. Прикольная тачка.
Так купуй тоді ти.
Друзі, всім привіт! Сьогодні вже пройшов майже, та навіть точно більше тижня. Ми все зробили по цьому автомобілю, все, що планували, навіть все, що не планували, ми теж вирішили зробити. По-перше, ми зробили помпу задню. Поїхали з розборки, забрали, оригінально поставили, все добре, все працює. Потім ми зробили ступічний підшипник, ми повністю ступицю в зборі зробили, поміняли і все пісня. Зробили ручку, це болячка всіх Fiat 500, це звичайна справа. Вона була тут поломана, але коли ми відвезли на СТО, ніхто не знав, і вони просто дьорнули, і вона залишилась в руках. Замінили повністю ручку в зборі. Після цього, в принципі, нам там залишилися якісь ще дрібнички, але я думаю, що ми їх виконаємо ще до моменту постановки першої на облік. З такого я вже на ній покатався, скажу чесно, машина прям вау. Я згадав ці всі емоції, коли вона коротенька, маленька, ти там заїхав кудись, припаркувався, вона ще на цій комплектації, ти просто таки під'їжджаєш, в тебе люк, ти подивився, зелене світло, можна їхати. Дуже прикольна машина, насправді, хто взагалі не їздив на них, я дуже раджу вам, розгляньте цю машинку. Я думаю, ви кайфанете так само, в принципі, як і я. Я думаю, що навіть пізніше Наташа на ній поїздить і розповість свої взагалі емоції, яка вона. Ну, я не знаю просто, що сказати, бо мені вони завжди подобалися, це дуже стильові. Тому я думаю, що скоро вона вже буде поступати в продаж. До речі, у нас була ситуація. У нас є знайомі, які спитали, в нас взагалі, ну, саме у Теслапарка, є якісь бюджетні електромобілі, але хлопці відповіли, що немає. І тут я такий, я вибачаюсь, звісно, це читерство, але в нас є Fiat 500, вони такі, ну ми ніколи не розглядали, давайте подивимось. Приїхали люди, вони були в захваті від комплектації, від розміру, від кольору автомобіля, от тут склались всі пазли. Взагалі машина жінці, щоб їздити 4 кілометри в день. Типу, ну ми посиділи такі, окей, це заряд раз в тиждень. Взагалі ідеально. Люди приїхали, подивились машинку, їм дуже сподобалось, але в них, знаєте, така перша боязнь електромобіля. Як ми будемо заряджатись? Типу, Куди? Ну, якщо нам треба кудись поїхати. Тут запас ходу там 150 кілометрів. Як, куди, що? Вони подивились все, я їм розповів все по роботам, що ми зробили по автомобілю. Вони поїхали думати, я думаю, що скоро дуже нам дадуть відповідь і вже будемо з ними розмовляти більш детально. З приводу ще такої смішної ситуації, це були два товариша, і вони кажуть, типу, ну, купуємо електромобіль для того, щоб там дружина одного з товаришів їздила на роботу. Бо на ДВЗ машині, типу, великий розхід. І це його кінтафурік каже, типу, в мене теж, ну, стильова машина, ми купили там дружині Бітл. Я думаю, кожен знає і розуміє, як він виглядає. І вони такі, типу, без питань взагалі, починають між собою розмовляти, що, типу, блін, Бітл, да, стильовий, да, класний. І він такий каже: чуєш, так, а може я у тебе Бітла куплю для дружини, щоб вона їздила 4 кілометри в день? І знаєте, я стою, і це була ця ситуація, коли, типу, ти такий, а що я здесь делаю? Типу, ну, ви між собою могли поговорити просто і все, якби, ну, і нічого не вирішувати. Тому вони подивились, це були взагалі перші люди, ми нікуди ще його не виставляли. Подивимось, що вони скажуть, і будемо вже розуміти, треба нам його фотографувати і виставляти на ресурси, продавати, чи, можливо, ми так трошки схитрім.
Коротше, якщо хтось не поняв, <laughs> то Саша мав на увазі, що він показував двом друзям автомобіль, і один з тих друзів почав іншому продавати свою машину. І Саша такий стоїть, типу, блін, а навіщо я взагалі показую машину, якщо у тебе у друга є нормальний варіант, і ти хочеш купити його машину. Ну, це було дуже смішно. Друзі, боже, дивіться, яка вона помита, чистенька, біленька, ну виглядає прям 10 із 10. Зараз будемо фотографувати її на авторія. До речі, ще один плюс Фіату. Дивіться, бац, і ви можете припаркуватись на любе містечко, навіть на таке маленьке. Фіат влізе просто всюди. Так, Олександр, як вам емоції від їзди на Фіаті по місту?
Чудові, мені подобається, це прикольна тачка. Типу.
Так купуй тоді ти.
А можна сказати, що я вже її купив, якщо я на ній їжджу?
Ні, гроші, будь ласка, в касу.
Денег нет, всього хорошого.
Всім привіт, і пройшов вже місяць, і не було випусків. А знаєте чому?
Тому що нас трохи підставили з Фіатом 500, насправді це таке, ну, окей, зовсім дуже трохи.
Трохи?
Коротше, ситуація, він на товку завезений, а з цим були трошки проблеми. І наша вам рекомендація, Люди, якщо купуєте машину, розраховуйтесь вже одразу, коли ви все переоформили, ніхто нікому нічого не винний. І от тоді все, віддали гроші і забули. Машина ваша, машина на вас, гроші у людини, все. Тому хочемо вам розказати історію. Ми віддали гроші, до речі, ось він стоїть, все добре. Ну, поки все добре, зараз на миєчку заженемо. Ми, коротше, його забрали, розрахувались і домовились, що ми його переоформимо трохи пізніше, коли там будуть всі документи на руках, вже все буде готово, він взагалі без першого обліку, без нічого. І ця вже ситуація, не знаю, як сказати, вона вже тягнеться місяць. Коли віддали гроші, ну, типу, все таки, да, ми займаємось, да, ми те, да, те завтра, да, післязавтра, да, відправте документи, да, ми відправили вам документи. І оця вся епопея вже йде реально місяць. Ми автомобіль виставили на продаж, ми пофоткали все, виставили, і за перші, мабуть, 3 дні було 2 дзвінки. Насправді люди не доїхали, тому що з іншої частини міста, типу такого, а він без документів, тому ми не можемо навіть приїхати до людини і показати їй. І, в принципі, після того вже дзвінків не було. Ми ще хочемо скористатись лайфхаком, якщо, наприклад, ми викладемо його в каналі TeslaPark, домовимось з Tesla Parkом, виділимо бюджет на це і викладемо його в каналі, можливо, буде якась зацікавленість людей з каналу. І ще ми такий зробили, для тебе новинка, ти не знаєш, те, про що я казав.
Секретик?
Секретик. Оп, тихо, на камерку секретик.
А ну давай.
Коротше, ми домовились з Колею, що якщо до п'ятниці він не привозить доки, то він привозить гроші і забирає Fiat 500. Все, що ми ремонтували його, ми рахуємо, плюс ми закладемо якусь частину нашого заробітку через те, що ми місяць з ним пропарились. І, типу, в будь-якому випадку ми його віддамо дешевше, ніж він навіть коштує на продажу. Тому така от історія. А, я зрозумів, що ти за мною стоїш в тіні, да?
Угу.
Понятно.
Ні, ну це сумно, бо машинка, чесно, дуже крута, було б круто з нею почати проєкт. Я вже прям уявляла, коли ми її переоформимо, навіть поїдемо у сусіднє місто, це заміряємо, скільки тут запас ходу, як часто треба заряджатися, як нам буде зручно, незручно їхати, куди ми там хотіли, Вінниця, та хоч куди вже, я не знаю. А так що, ну, будемо надіятися, що ми його переоформимо, ну, або повернемо. Також непогано, але просто хочеться вже зсунутись з цього одного місця. Ми вже місяць, просто місяць, отак топчемось на одному місці і все. Але є й хороша новина, у нас сьогодні шашлики. До речі, Саша ж казав в огляді, що люк повністю не відчиняється, а люк та повністю відчиняється, уявляєте собі? І тут така ось така небо. Ось така ось така небо.
Ось така небо. Как би ситуація, і люк не відчиняється, і ось така ось така небо.
Дивіться, як їде Саша.
<laughs> З його ростом якраз так і можна їхати на Фіаті.
Знаєш, прикол в тому, я себе відчуваю, як на яхті десь. Сижу зверху.
Як ти думаєш, що краще, щоб Коля переоформив нам цю машинку або привіз грошики?
І насправді нас і так, і так влаштовує, але краще, щоб він переоформив. І я думаю, що ми б змогли б більше б заробити, плюс на ньому покататись. Я не хочу його віддавати, він дуже кайфовий.
Я також хочу дуже покататись на ньому.
Зараз будемо телефонувати Колі, заїбали вже, чесне слово, я вибачаюсь за мати. Машина місяць стоїть, ми її не можемо переоформити. Коля завжди тягне якусь гуму, от може таку, може таку, я фіг знаю яку. Коротше, і ну що, будемо розмовляти вже або привеземо його назад, віддамо цей фіат, скажемо Колі, давай ти сам з ним. Або нехай везе документи, щось вже робить. Я просто не знаю, що він взагалі робив щось за цей місяць чи ні. Бо ми кожні 2-3 дні йому телефонували і казали: Коля, що там по документам, Коля, що там з машиною, Коля, коли переоформляємо, Коля, коли МРЕО, Коля, коли то. І, коротше, Коля, коли то, Коля, телефонуємо йому і все.
Наближає нас до перемоги. Віримо в Україну.
Я не думаю, що ця розмова наближає нас до перемоги, тільки що над Колею.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги.
Я сподіваюся, він телефонує в товку і каже: переоформіть машину.
Віримо в Україну.
Коля!
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Коля, трубочку возьми.
Можливо, саме ця розмова.
Коля! О! О, здорово, еба! Короче, Колян, что, когда мы машину переоформляем? Пятница, крайний день.
Я жду ответ сейчас. Я помню, я с Сашей уже разговаривал сегодня.
Так отлично, я с ним не разговаривал. Когда мы машину переоформляем?
Я наберу. Наберу сейчас. Я тут сейчас в процессе.
Так,
Наберу. Ну, я жду ответ. Я съездил только что к нему. Он сегодня должен дать какие-то ответы.
Гу.
И документы сегодня вообще обязательно.
Какие?
Ну, он мне говорил, что до пятницы даст доки.
Ну хорошо, и когда мы тогда, если так, мы на следующей неделе переоформляем?
Поэтому я жду. Наберу тебя сразу же.
Ой, блядь, пижом попахивает.
В течение там часа скажу.
Ой, чувствую вранье полнейшее.
А не парься. В течение часа наберу.
Коль, Коля, вранье полнейшее.
Час и наберу. Не переживай.
Давай, я поставил секундомер.
Хорошо, давай.
Давай, через час у тебя жопа взорвется.
<laughs> Давай.
Коля согласился с тем, що у нього жопа взорвется. Чекаємо годину, подивимось, що буде через годину. Я теж думаю, що ні, але він вже взяв слухавку. Це, ну, это просто вселенная, спасибо большое. Тому що чекаємо годину і будемо щось вже думати. Ну, мені просто вже цікаво. Я дивлюсь, як ви, на цей серіал, і просто в ньому ще приймаю участь. Ну що там, Колян? <laughs> Уже час прошел 4 часа назад. Ну что, когда мы переоформляем? Коля, нет, это так не работает. Давай тогда, значит, я сегодня вечером сажусь, привожу тебе Фиат, ищи бабки. Новыми синими. Давай, ищи бабки, либо другую машину. Хочешь? Мы без проблем в проект можем взять в этом бюджете, например, какое-то что-то Теслу.
Нет? А, у тебя нет? Ну давай, значит, все, не заеб. Ищи бабки, давай, быстренько. Давай, хорошо. Сейчас, короче, я Натали кого-то попрошу. Мы приедем на двух машинах и отдадим тачку. Давай, подъезжай, значит, через сколько? Через час? Ну все, хорошо. Хорошо. Угу. Давай, хорошо. Синими, доллары синими должны быть, Коля. Коленька. Все, давай.
Ну що ж, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, якщо хочете четверту частину, а вона у нас 100% буде, але як швидко, все залежить від вас і від ваших реакцій.